Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, двигун один і вісім бензин, механіка п'ятиступка. По кузову авто в гарному збереженому стані, без корозії, без подряпин. Гарна комплектація, у нас передній, задній парктронік, також встановлений фаркоп. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Гарна гума, капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим все чудово. У нас омивачі фар, ксенон. Досить непогана комплектація на даному автомобілі. Давайте заглянемо в багажник. Заднє скло у нас також оригінальне. Автомобіль семимісний. Задні сидіння за потреби складаються. В комплекті маємо шторку. Також присутній килимок. Тут у нас в комплекті з автомобілем є домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект присутній. Є така накладка на бампері, аптечка, знак аварійної зупинки, повністю весь комплект по наявності. Знизу повнорозмірна запаска. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в максимально збереженому стані, все чистеньке, ціленьке, килимки на місці. По пластику, дивіться, по порошку. Все добре, без пошкоджень. Стан карт. Задні склопідйомники у нас по комплектації. В такому стані задні сидіння, вони нові, ними ніхто не користувався. Так, ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, передній парктронік, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, клімат-контроль. Давайте запустимо двигун. Пробіг даного автомобіля двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. З автомобілем два ключі, є сервісна історія. Останній зафіксований у нас пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, це у нас четвертий місяць двадцять третього року. Була заміна мастила і тут відмічено все, що мінялося, обслуговувалося. Пробіг автомобіля підтверджений. Так виглядає салон, панель, все чисте, ціле, без пошкоджень. Є центральний підлокітник, меха-, механічний ручник. Ручник працює. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Кришку притягує. Болти у нас не кручені, крила джі ем, оригінал, капот також. Також з цієї сторони. Ніде нічого не крутилося, не знімалося. Екологія на місці. Ксенон у нас. І показники давайте фарби. Капот сто двадцять один, сто двадцять один, сто три, дев'яносто три, сто тридцять сім, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто дев'ять, сто дев'яносто чотири, сто сімдесят чотири, сто сімнадцять, сто вісімдесят три, сто тринадцять. Оцей елемент, заднє праве крило у нас в подвійному окрасі. Без шпаклівки, чисто косметика, подвійний окрас. Ходімо далі. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто п'ять, сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто сорок дев'ять, дев'яносто сім, сто двадцять два, сто тринадцять, сто один, сто один. Отже, друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. В телеграм будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!